Командувач армії Р Ф спалахнув прямо на роботі. Україна впіймала жирну рибину та помстилася за нещодавні обстріли міст росіянами. Поки генерали і офіцери водили олівцями по картах та планували нові атаки та удари, до них у гості завітала боєголовка, яку не можна було не впустити. Масштабні вибухи вкрили усе, а кадри покажемо вже за мить. Усім вітання, глядачі! Ви знаходитеся на YouTube-платформі PTV UA. Ми вдячні вам за те, що вибираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні події, які відбуваються як на території нашої держави, так і, звісно, за межами України. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Рашисти понесли фатальні втрати серед командного складу. Майже одночасно сталося декілька масових таких ліквідацій офіцерів Р Ф. Двохсотими стали підполковник Азірной Віталій, підірвано лейтенанта Шликова Артема, знищено ще одного лейтенанта Єрденієва Батора. За ними до пекла пішов і лейтенант Кінжигалієв Руслан. Вибухівка накрила і молодшого лейтенанта Бударагіна Сергія, а закінчує цю колону полеглих офіцерів молодший лейтенант Пустовалов Алексій. Фото двохсотих рашистів з'явилося у соціальних мережах. Можна з впевненістю сказати, що ці втрати стали для окупантів досить відчутними, адже йдеться саме про офіцерський склад армії окупантів. До цього також з'явилася інформація про те, що було успішно знищено майора, начальника штабу мотострілкового батальйону Аргамакова Аміра. Цей окупант брав безпосередню участь у повномасштабному вторгненні Р Ф в Україну. У Р Ф також знищили капітана Костянтина Нагайко, причетного до воєнних злочинів проти України. Про це повідомляє Головне управління Міноборони України. Воєнний злочинець, командир батареї дивізіону сто дванадцятої ракетної бригади Збройних сил Р Ф, причетний до ударів балістичними ракетами по території України. Зокрема, підрозділ Нагайка вчинив воєнний злочин у селі Гроза Куп'янського району п'ятого жовтня ще двадцять третього року. Завдав ракетного удару по кафе під час поминок. Тоді загинуло п'ятдесят дев'ять цивільних українців. Також Нагайко причетний до ударів балістичними ракетами «Іскандер» по цивільних та військових об'єктах у Сумській та Харківській областях. Нагайко отримав множинні поранення внаслідок вибуху в населеному пункті Шуя Івановської області, де проходив військову службу. Трепанація та інша рашистська хірургія воєнному злочинцеві не допомогла. ГУРМО України нагадує, за кожен воєнний злочин проти українського народу буде справедлива відплата, додали у ГУР. Окрім цього, на фронті в Курській області загинув заступник губернатора Приморського краю Сергій Єфремов. Він очолював добровольчий загін «Барс-двадцять два Тигр», який виконував завдання так званої С В О. Про це пише двадцять четвертий канал з посиланням на РосЗМІ. У Р Ф в Москві в будівлі Міністерства оборони Р Ф знайдено двохсотим співробітника контррозвідки Ф С Б Володимира Фещенка. За повідомленнями рашистських ЗМІ, його тіло виявило з глибокою раною на чолі.
Про це повідомляє низка рашистських ЗМІ. У ЗМІ зазначили, що двадцятишестирічний Фещенко був не лише офіцером Федеральної служби безпеки Р Ф, а й відомим спортсменом. Він мав титул абсолютного чемпіона Європи із гирьового спорту та був майстром спорту міжнародного класу. Згідно з інформацією російського інформаційного агентства ТАСС, причиною ліквідації став побутовий конфлікт із військовим, із яким Фещенко раніше служив на Далекому Сході. Підозрюваного вже затримали. Як стверджують джерела, загиблого запросив свого товариша по прапорщика до будівлі на Ольховській вулиці, де розташовані структури Міноборони та управління Ф С Б Московського військового округу. Чоловіки разом провели час, після чого гість, ймовірно, вчинив злочин. Після цього було порушено кримінальну справу за статтею про напад. За даними телеграм-каналу В Ч К О Г П У, у підозрюваного був квиток на потяг, який вирушав тієї ж ночі. Володимир Фещенко вирішив провести час із другом і повідомив родичам, що затримається. Цікаво, що рашистські пропагандистські медіа, зокрема РІА Новості, спочатку назвали ім'я загиблого, проте згодом прибрали його із публікацій, зазначивши лише, що чемпіона Р Ф з гирьового спорту знайдено двохсотим у будівлі в центрі Москви. Сергій Єфремов пішов на фронт в серпні двадцять четвертого року, добровільно ставши окупантом. Він не залишився осторонь наступу Зе Ес У в Курській області та як справжній громадянин Р Ф виконував там злочинні накази Кремля. Днями Єфремов їхав на авто Збройних сил Р Ф разом з іншим офіцером. Машина наїхала на міну і в результаті чого і підірвалася. Рашистські військові загинули на місці. Окупанти, оплакуючи свого героя, зазначили, що попри високу посаду він не ховався, а наважився взяти до рук зброю та віддав борг батьківщині. На так звану С В О Єфремов пішов не тільки із патріотичних міркувань, а й тому, що свого часу закінчив Уссурійське, Суворовське військове та Рязанське гвардійське вище повітряно-десантне командне училище. Окупант мав певні знання, тому його призначили командиром добровольчого загону Берс двадцять два «Тигр». За час своєї військової служби Сергій Єфремов отримав декілька нагород, зокрема Георгіївський хрест і звання Герой Д Н Р. На Далекому Сході у Єфремова залишилася дружина та четверо дітей. Пізніше Єфремов міг повернутися до своїх обов'язків і керувати внутрішньополітичним блоком Примор'я. Між тим, у мережі пишуть, що загинув чи пропав командувач Ленінградським військовим округом Зе Ес Р Ф генерал-полковник Лапін. Інформація про ліквідацію окупанта з'явилася у соціальній мережі та потребує підтвердження. Йдеться про те, що Лапін загинув, цитую, під час оборонної операції із недопущення противника у Білгородську область. Так от, на цей момент сам Лапін, який командував угрупуванням окупаційних військ «Північ», що здійснює наступ на Харків, і саме Лапін наказав завдавати авіаудару по будівлі гіпермаркету «Епіцентру» Харкові двадцять п'ятого травня двадцять четвертого року, внаслідок якого загинуло тоді дев'ятнадцять цивільних.
Йому та ще чотирьом рашистським офіцерам заочно повідомлено про підозру. Окрім цього, генерал відомий тим, що саме завдяки його командам сорок перший мотострілковий полк під Вовчанськом Харківської області практично обнулений і виведений на відпочинок. Втрати рашистів на фронті хоч і збільшуються, але вони суттєво не впливають на кількість військ ворога. Про це в ефірі радіо New Voice заявив ветеран російсько-української війни майор запасу Олексій Гетьман. Цитую його повідомлення. Вони шляхом рекрутингу можуть мобілізувати до тридцяти тисяч людей щомісяця. Середні добові втрати росіян – тисяча двісті п'ятдесят осіб. Тобто за місяць вони мінусують на п'ять-шість тисяч від загального складу. І це приблизно один відсоток. Для армії зменшення на один відсоток за місяць не є суттєвим, але вони не збільшуються так, як це було рік тому. І для того, щоб робити наступальні дії, про які вже багато розмов, їм треба збільшувати склад, сказав Гетьман. Водночас він додав, що у разі потреби росіяни можуть збільшити кількість власних військ на території України відразу декількома способами. Можливо, той призов, що вони оголосили, сто шістдесят тисяч людей, і частина із цих людей, можливо, третина, а можливо, половина, вони підпишуть контракт. А контрактників посилати на лінію фронту можна. Це один шлях збільшення. Можуть збільшити фінансову нагороду. Ще одне джерело – надання російського громадянства іноземцям. І, звісно ж, це можуть бути північно-корейські війська, додав експерт. Зазначимо, що втрати рашистських окупантів у битві за Торецьк Донецької області перевищили п'ятнадцять тисяч осіб. Загальні втрати, враховуючи поранених, що ще є масштабнішими. Про це в етері Українського радіо повідомив начальник відділення комунікації сотої О М Б Р капітан Сергій Хомінський. Як зазначив офіцер, бригада перебуває на Торецькому напрямку із середини липня двадцять четвертого року. Битва за місто триває дев'ятий місяць. За цей час ворог зазнав без жодного перебільшення катастрофічних втрат у живій силі. Кількість безповоротних втрат ворога перевищила п'ятнадцять тисяч осіб в Торецьку. Це ті окупанти, які були знищені. Якщо говорити про загальні втрати ворога на нашому напрямку за цей період, то це вже понад п'ятдесят тисяч осіб особового складу. Кремлівські пропагандисти вже декілька разів оголошували про освобождення Торецька. Всі ми це добре пам'ятаємо. Було навіть декілька спроб десь на околицях Торецька вивісити брудну триколорну ганчірку, але всі ці спроби зазнали невдачі, сказав Хомінський. Офіцер зазначив, що у Торецьку тривають запеклі вуличні бої. Контакт може бути дуже близьким. Хомінський пригадав, що бували ситуації, коли у будівлі українські та ворожі позиції розділяв лише коридор. Ви розумієте, наскільки це близький контакт, наскільки це запеклі бої. Він додав, що безпрецедентна битва за Торецьк можлива завдяки героїзму українських воїнів. Але найперше – це піхота. Те, що робить вона, зараз наша піхота в Торецьку, можливо, світова воєнна історія прецедентів не мала. Щоб ви розуміли, часто змінювати особовий склад на позиціях у Торецьку немає можливості, бо заїзд на позиції, виїзд із позиції – це смертельна небезпека. І от у нас були випадки, коли конкретний боєць на позиціях перебував сімдесят сім днів, повернувся, відпочив, знову зайшов на позиції. Були випадки, коли бійці на позиціях в Торецьку перебували понад сто діб. Це понад три місяці. Сказати, що це героїзм, це не сказати нічого. Це просто люди-титани. Нашу бригаду давно називають сталевою соткою. Ви розумієте, чому так, сказав офіцер.
Хомінський пояснив, що Торецьк відкриває Ерефії шлях на Костянтинівку, одне з чотирьох міст великого поясу: Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Костянтинівці вже дуже серйозно дістається, адже місто катастрофічно потерпає від обстрілів з боку Російської Федерації. Якщо до Краматорська, до Слов'янська долітають каби і більш далекобійні речі, то Костянтинівка страждає вже в рази сильніше. Сьогодні Костянтинівка, на жаль, дуже і дуже серйозно страждає, не говорячи вже про Торецьк. Це вже не руїни, це вже залишки руїн, додав він. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь і надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.